І до дна. Аби думка була одна.
Так, і за здоров'я, щоб в цій хаті ніхто ніколи не хворів.
Ніхто ніколи не хворів.
Ой! Ой-ой-ой!
Що таке?
Ой!
Що сталося?
Ой-ой-ой! Ой!
Що сталося, люди? Що таке? А Боже, а що сталося?
Ой! Ой, Господи!
Що сталося, дівчата?
Ой, радість то яка, колодій народився, кумоньки, голубоньки, дивіться, який гарний.
Нарешті, радість! Опа!
Дайте я його сповию.
Ой, держи ж, да кріпко держи.
Ой, тулиця, тулиця, та й на нашу вулицю Василина породила, горілкою покропила, рости, рости, виростай, вареничків нам давай. А я давайте його поколишу, та й будемо хрестини справляти.
Будемо, будемо, так.
Будемо. А в мене похрестини будемо справляти, щоб дитину на вулиці не били.
Це теж вірно, треба, треба.
А у мене ховати будемо, але плакати не будемо, бо на наступний рік він знову народиться.
Радість яка!
А за, а за це треба й випити, дівчатки, анестезію мені після роддому треба зняти.
Дійсно, щоб
Та ви знаєте,
Допоможемо нашій породіллі, дівчата!
шоку не було.
Це я зробимо, да, за анестезію.
Допоможемо! Хай щасливе буде!
Ой, смачна яка.
Ой, смачно горілка, да.
Ой, яка добра. О! О!
І ви ж, дівчата, беріть закусуйте, дівчата.
Ой, да, які добрі, смачні.
Беріть, пані Алло, беріть теж. І, і ось налиснички або наліснички, в залежності. Так.
Да.
Пригощайтеся.
Ой, як смачно.
Смачні.
Це наші львівські налісники.
Да.
Да.
А пиріжечки, це ж теж сирні пиріжечки.
Да.
А в моєму селі вони називаються пизи. Якщо признаєтесь, як львівські називаються, не знаю. Дуже граються слова.
Пизики, пизики, пизики.
І дуже граються слова із цією назвою.
А в нас називаються пізики.
А ось вам рябчики.
Давайте ще рябчика, да.
Оце так, оце файні рябчики.
Теж із сиром рябчики. Ви ж подивіться, і не пиріжок, і не вареник.
Чудові. Да.
А ось саме, я довго думала, чому рябчик.
А ну дай спробуй.
Та весна ж йде, пташки прилітають.
Дійсно смачно. Так, да.
Звичайно, урожай будемо збирати, пахати, орати і пташок зустрічати, рябчика, сметанки.
Якщо до цього рябчика да ще капнути сметанку,
Дуже смачно.
це обід обезпечений.
Підемо в тренажерний зал скоро. Весна прийде. З сапами будемо тренуватися.
Одразу.
Пригощайтеся, дівчата.
О, яке смачне.
Дякуємо.
Дай Боже, щоб було гоже, а коли не гоже, не дай Боже.
Так чого ти кажеш, що не їш?
Пригощайтесь.
Ой, дуже смачно.